Всім привіт! Це канал Жили-Були і Олена. Запрошую вас до перегляду нового відео. Я розказую про те, як ми купили ділянку у селі та збираємося її окультурювати, перебудовувати, будувати новий будинок та взагалі робити лялечку з цього нашого проекту. Ранок у нас почався з приготування смачного сніданку. Малі мені, як зазвичай, допомагають та куштують все на смак. Все, щоб то не попало їм під руки. Сухі макарони, сира картопля або сирі овочі. Все, що вони бачать, їм треба спробувати. Тож ми швиденько готуємо щось смачне, корисне і легке у приготуванні, щоб мати більше часу потім зайнятися своїми справами. На ділянку ми їздимо у п'ятницю та суботу, інколи буває виділяємо ще неділю на те, щоб туди поїхати, так як всі зайняті, чоловік працює, а я розвожу дітей по школам та садочкам. У нас виходить вільним тільки вихідні і п'ятниця, тож у ці дні ми присвячуємо тому, що займаємося справами на ділянці. І отже, карапузи всі поснідали, всі позбирались, бабуся приїде, буде сидіти з ними вдома, а мама з папою продовжують займатися своїми справами. Перше, що я роблю по суботах, це їду на тренування ранкове. В цей час Сашко збирає все необхідне для того, щоб могли виїхати до себе в село. Коли є гарна погода, то старших ми забираємо зазвичай з собою, а малий завжди лишається вдома. Інколи буває, що ми беремо його з собою. У ці вихідні нам допомагав наш садовник і друг Леонід. Він нас вдома буває допомагає мені по садівництву, обрізати щось. В цей раз ми його взяли з собою також в село. І головним таким придбанням на цьому тижні в нас стала такий подрібнювач для гілок. Це другий, який ми взяли, тому що перший ми взяли, він був трошки іншої форми, була більш широка горловина і не такий мілкий такий прохід для гілок, він був широкий, можна було подрібнювати також об'ємні такі речі, як трава або великі такі жмути листя.
По конструкції перший подрібнювач мені здався, що він буде більш мощніший. Ми чомусь не спробували одразу, як він працює, і привезли його на ділянку, увімкнули, почали нарізати гілочки, але він зовсім їх не брав. Тож ми вирішили поїхати назад і повернути той перший і взяти, спробувати вже всі перепробувати, які були, продавались. І серед кількох, мабуть, там 5 штук їх було, оцей сподобався найбільше, так як він сам потроху затаскував в себе оці гілочки. Купляли його беушним, це, знаєте, такі є магазинчики, де продають техніку, яку привозять за кордону, там найчастіше це з Німеччини. І в нас на виїзді на трасу є ринок. І от якраз на ньому стояв такий магазинчик. Ми побачили, що продаються такі садові інвентарі в них, і вирішили заїхати подивитися і спробувати, як воно працює. Перший ми, коли поїхали міняти, вони не працювали у вихідні, у неділю і у понеділок, то нам довелось трошки зачекати перед тим, як спробувати цей другий. Вся проблема заключалась в тому, що ножі, які стоять в них всередині, мають трохи нахил не той, що потрібно, щоб брати древесину. Тобто вони знаходяться у рівній площині. А саме у цієї моделі ножі знаходяться трошки під нахилом, і тому він, в принципі, непогано справляється зі своєю задачею. Ці такі більш крупні ми лишили для розпалу, а оці мілкі переробляли. Він бере в діаметрі до 4 см гілки і добре дуже з ними справляється. Запихали тако разом з листям, перебиває в таку от щепу. Вона така достатньо мілка, м'яка і для мульчування буде те, що треба. А мульчувати в мене є достатньо де і що. Це клумби і вдома, і на дачі, і що скидати під дерева, можливо, під якісь помідорчики, огурчики. Льоня поприбирав листя з травички, одразу виглядає все свіжіше і гарніше. Ми потім приїхали на дачу, позбирали цю щепу по мішкам. У нас вийшло десь 4,5 мішки ми зробили за 2-3 години.
Одразу привезли їх на дачу і для того, щоб подивитись, як це все виглядає. Мені здається, що вийшло достатньо непогано. В мішках такий достатній об'єм виходить. У мене вдома застелено багато чого корою. І для того, щоб застелити таку ділянку, от як тут в нас на дачі, мені здається, там мінімум мішків 30 би кори треба було, якщо вона більш така крупна фракція. Їх треба більше брати, тому що виходить не така щільність велика. Мульча з соснової кори, вона підкислює ґрунт і, можливо, не під всі рослини це підходить. Щепу, яку ми зробили, вона з яблуні та з горіха. Не знаю, як поведуть себе рослини від горіхової щепи, тому що там, здається, він чи листя, чи сама деревина, в її складі є йод, і чи корисний він буде рослинам, цього я не знаю, можливо, хто знає, розповість мені. Марік вирішив, що дощів недостатньо для рослинок, тому їх треба пополивати. Ця рослина називається цуга канадська джедолог. Не знаю, яка виросте, тому що я її бачила тільки на фотографіях. Вона такою виглядає дуже цікаво. Тут я також вирішила трошки поучаствувати в прикрашанні цієї клумбочки, тож спробувала, мені сподобалось, дійсно виглядає нормально. Сподіваюся, що свою функцію воно також виконуватиме добре. На цю площу, мені здається, ще мішків так з 10, мабуть, потрібно буде привезти, але спочатку їх треба ще зробити. Ту купу з тим сміттям, який ми думали вивозити, скоріше за все, що поки що <laughs> ми її лишимо там для того, щоб переробити все на мульчу. А вже залишки кинемо на причіп і вивеземо там недалеко. Приїздили до нас подивитись і оцінити, скільки би вартувало вивозення того сміття, що в нас на ділянці, то оцінили це в районі 15 тисяч гривень. Поки що ми <laughs> вирішили не витрачати кошти на це. Приїхавши додому, я вирішила намалювати план нашої ділянки і мінімальні речі, які я хочу на ній розташувати. Поки що брала, малювала без розмірів. Трохи так на око, заодно і подивлюсь потім, як в мене цей глазомір зівпадає з дійсністю чи ні. Отже, перше, це стара хатка, яка зараз там стоїть, ота глиняна. Це зараз я малюю кирпічний сарай. Його ми будемо валити в першу чергу і будувати на тому місці сауну разом із гаражем. До речі, на цих вихідних, так як вже похолодало і на вулиці сиро, я вирішила, що поступово почну працювати в будинку. Перше, що треба буде там зробити, це позаробляти щілини, потім пофарбувати в білий колір. Все буду фарбувати, і двері, і вікна, і стіни, стеля, все буде білого кольору. І підлогу хочу зробити якусь оливково-сірою. Тут я малюю, як розташований мій садочок. Зараз там знаходяться тільки яблука. Ще маю досадити туди сливи і, мабуть, черешні нам вже привезли. Тут я малюю плиточку, як де в нас там буде все застелено плиткою до всіх входів і підходів. Зверху це вхід до будинку, лівіше це зона барбекю або, чоловік мій каже, зона для закруток. Мабуть, там можна буде працювати з овочами, з фруктами, щоб не нести їх додому, а така крита зона, в якій можна буде займатися такими справами по типу консервації або переробки овочів та фруктів. Взагалі я не вмію робити закруток. Єдине, мабуть, що б я спробувала, це заквасити огірки і помідори в якихось дерев'яних бочках. <laughs> Мабуть, це все. Я не вмію варити варення, я не вмію закривати салати. Взагалі це не моя тема. Крім того, що ми майже це не їмо. Єдине, що ми їмо, це кислі огірки, помідори. Це розташування мінімально важливих для мене речей. Далі будуть елементи декору. Тож на сьогодні я вам дякую. Приєднуйтесь, дивіться, і я сподіваюся, що вам буде цікаво спостерігати за розвитком нашого проєкту.